Шорти спортивні під кодом позиції 911. Ціна за 1 кг становить лише 3,75 долари. Вага мішка стандартна йде 25 кг, а вартість мішечка 93,75. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Зустрічаються фірмові модельки Adidas, New Balance, Nike, Fila. Не втрачайте, друзі, можливість придбати один із запропонованих лотів. На сьогодні це у нас мішечок під номером 1. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка стандартна 25 кг, вартість мішка 93,75. Хто вже зараз бажає придбати, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лекок, Adidas, Adidas. Друзі, повторюю, зараз вашій увазі представлений лот номер 1, шорти спортивні під кодом позиції 911. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер мішечка. Наразі це в нас іде лот номер 1. З вами, друзі, зараз текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки у нас йдуть по 20-25 кг в залежності від позиції. І зараз представлена перша позиція – це шорти спортивні під кодом позиції 911. Всіх розмірів для активного заняття спортом. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Мінімальне замовлення становить один мішок 25 кг. Вартість мішечка 93,75. Друзі, наразі вашій увазі представлений лот номер 1, перший мішечок шортів спортивних під кодом 911. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Друзі, хто вже зараз бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення за закріпленим номером. Сьогодні у нас зніматимуться різні позиції. Розпочали сьогоднішній ранок ми із шортів спортивних під кодом 911. Будуть також сьогодні і футболочки, і товстовочки.
Переглядайте наші огляди, робіть замовлення, не втрачаючи можливість на вигідну покупку. Вартість мішечка шортів спортивних становить лише 93,75. Хто вже зараз бажає придбати, пишіть нам, телефонуйте, підписуємося на канал. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Будьте перші, хто зробить замовлення. Для цього вам достатньо лише написати нам повідомлення. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, мінімальне замовлення, один мішечок вагою 25 кілограмів. З вами, друзі, зараз текстильна група Kawlatex. Оптові продажі сортованого секонд-хенда оптом по позиціям. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Adidas, Nike, Fila, Champion.
في المقابل، قال وزير الداخلية الإسرائيلي إنه يأمل أن
Це все у нас, друзі, лот номер 1. Хто вже зараз бажає придбати, пишіть нам повідомлення, телефонуйте.
عملية استهداف جوي لمسلحين في حلب. وأوضح الجيش أن قواته تخوض قتالا واسعا خلال الأيام الأخيرة في.